Тим часом, що щось не так з так званою СВО і обіцянками Путіна, стали розуміти не тільки пропагандисти, але й прості росіяни.
Я не пойму, почему такое отношение. Просто почему. Когда президент говорит одно, что вы обращаетесь со своими вопросами, проблемами, мы вам поможем.
На днях в зону специальной военной операции отправляется ее младший и последний сын.
А знаєте, чому молодший син цієї росіянки відправляється на війну? Тому що старший з неї повернувся в чорному пакеті. Та найцікавіше те, що коли ця жіночка відправляла його на фронт, вона думала, що в разі смерті отримає виплати. Але не так сталося, як гадалося. І тепер вона не має ні сина, ні соціальних виплат. І оббиває пороги кабінетів місцевих чиновників. Але їм традиційно байдуже, бо грошей немає. Але ви, росіяни, тримайтесь.
В сильных ветрах вот у нас прямо они разлетаются, куски шифера, то есть я их собираю по огороду. При вот дожде, таянии снега у нас она прям бежит и сильно.
По оценкам экспертов Министерства соцзащиты края, сделавших доскональное исследование дома, ремонт крыши обойдется в 350 тысяч рублей. В районном бюджете на эти цели денег нет.
В рамках своих полномочий и руководствуясь различными законодательными нормами, в том числе бюджетным кодексом, 131 федеральным законом, естественно, всем понятно, что тратить бюджетные средства на ремонт помещения, которое находится в частной собственности, естественно, мы не имеем права.
Прав на капитальный ремонт дома за счет государства по существующему ныне закону у нее нет. Проведя визуальный осмотр дома, они вынесли вердикт. Ремонта крыши дом не выдержит и рухнет на головы жильцов. За что ответственность на себя брать отказались.
Але, щоб поремонтувати будинок, ось цей, який ви щойно бачили, росіянка відправляє на війну молодшого сина. З надією, що хоч він не загине, хоча б так швидко, і таки заробить на ремонт. І це ж далеко не поодинока історія. Бо російські жінки, хоч там інколи і записують ось ці сльозні відео, які я показую, готові й далі відправляти своїх чоловіків і синів на війну, щоб покращити своє матеріальне становище. Бо інакше на болотах, особливо у покинутих і Богом, і забутих Путіном регіонах, ніяк. А виживати якось то треба. Але давайте відверто, на болотах вистачає тих, хто досі вірить, що Путін прийде і порядок наведе. Як, приміром, ось ці пришелепкуваті.
Уважаемый президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, сообщаем вам о возможной противозаконной преступной деятельности губернатора Ставропольского края Владимира Владимирова, возможно, работающего в сговоре с внутренними врагами и иноагентами по указанию руководства зарубежных антироссийских центров в интересах спецслужб Украины.
И стран НАТО, которые нацелены на дискредитацию действующей власти и дестабилизацию общественно-политической обстановки в РФ. Так, со своим холодным сердцем губернатор Ставропольского края Владимиров выгоняет нас, ветеранов труда, инвалидов, детей войны, на улицу с малолетними детьми. Не останьтесь в стороне, помогите нам.
Це мешканці аварійного будинку десь на Ставропільщині, тобто між Кубанню на заході й Терщиною на південному сході, десь між Доном і Калмикією на півночі та землями кавказьких верховинців на південному заході. Тобто Бог зна де, десь там в дідька в зубах. Громадяни Ерефії вирішили, що на них зверне увагу Путін. Серйозно? Щоправда, зважаючи на те, що вони звинуватили свого губернатора в роботі на країни НАТО і попросили Путіна розібратися, то хто зна, хто зна, що росіяни реально невиліковно хворі.
На Украине был эксперимент по созданию отдельной нации. Не украинской, подчеркну, румынской. В 1941-1943 годах в Транснистрии, это вот территория над Одесской областью, не над Одесской областью, прошу прощения, территория Одесской области, вот там вот.
Ну, кусочек там, который идет.
Да, кусочек.
Так.
Там румыны сами составили документы все. Там нет румын и нет бессарабцев. Ну, вообще.
Так.
Ну, вот, там 2%. Соответственно, была поставлена задача, причем задача была поставлена официально, чтобы в течение 20-30 лет эту территорию превратить в румынскую. Но не путем завоза бессарабцев и румынцев, которых в Бессарабии и Румынии, ну, в общем, не то чтобы вот были избытки, а была поставлена цель румынизации.
Руманизировать население.
Що? От скажіть, і де ось вся ця ахінея береться в їхніх головах? Але, я так розумію, це ще не все. Давайте послухаємо, що там далі.
Закрываются школы. <coughs> Все национальные школы. Ну, причем в основном, прежде всего, украинские. Ну, основное население украинское. Потом, значит, полностью введение только румынской литературы. Потом перевод всей системы бюрократической на румынский.
Гугуцы сказки.
То есть придет крестьянин, а без румынского то все, труба.
Так, и результат какой, по-моему?
Не успели. 2 года
А, не
За 2
не успели.
успели.
года. Вот они этой фигней занимались вместо того, чтобы готовиться к войне.
Провалился.
И их наши долбанули под Сталинградом.
Ну,
Як бачите, московити не втомлюються заявляти, що української нації не існує. І навіть розкрили ще одну змову неіснуючої країни. Бо настільки глибоко загрузли в минулому, що тепер позбавили свою країну майбутнього.